Мої вітання, друзі. Якщо ви хочете, щоб ваш ПК менше споживав ресурсів, це стосується наших браузерів. В основному це дуже споживає, якщо є Google Chrome. Я його собі не встановлював, я користуюся Microsoft Edge. Але якщо в когось є, дивіться, відкриваєте його. Так само можна і з Edge зробити. Три крапочки, параметри. Йдемо. Система і продуктивність. Далі система. В Chrome там одразу може бути система. Натискаємо на неї. І ось тут, друзі, продовжити використання фонових розширень і програм після закриття Microsoft Edge. Ви виключаєте цей параметр. Ще одна функція, друзі, яку треба вимкнути. Входимо в пошук, шукаємо, натискаємо на нього, погоджуємось. Це, друзі, ми зараз з вами будемо вимикати функцію, яку Microsoft передає в Bing, коли ви щось шукаєте. Не знаю, чому воно це робить, але це не потрібно, скажімо так. Відкриваємо HK Current User. Переходимо в Software, відкриваємо стрілочку. Далі йдемо Policies, відкриваємо його. І далі Microsoft відкриваємо. Тут, друзі, має бути у вас кнопка, вірніше папка «Провідник». Її немає. Якщо її немає, кондуктор, то тоді ми її створюємо. Натискаємо Microsoft, права кнопка миші, New. Key. Є. Тут ми видаляємо і пишемо назву. Ось, бачите, ми її створили, тако напишете Explorer, провідник. Далі ми на нього натиснули. Тут правою кнопкою миші New, обираємо DWORD 32 біта. Натискаємо. Тут також натискаємо права кнопка миші Rename. Видаляємо і, друзі, пишемо ім'я. Ось цю назву, друзі, Disable Search Box Suggestions. Тут натискаємо замість нуля, ставимо 1, натискаємо ОК. Все, потім ми, друзі, перезавантажуємо ПК, і вона в нас стає активною. Ще треба, друзі, вимкнути таку функцію, як телеметрія та діагностика. Для цього ми йдемо в налаштування, Йдемо в параметр конфіденційність та безпека. Шукаємо діагностика та відгуки, натискаємо на неї. І ось тут, друзі, треба, щоб ця функція у вас була вимкнена, щоб вона не надсилала діагностичні дані. Так, є. Ще можна, друзі, вимкнути рекламу в провіднику і блокування. Відкриваємо свій провідник. Натискаємо три крапочки, параметри. Ось тут ми шукаємо показати сповіщення постачальника синхронізації. Тут у вас має зняти треба прапорець, щоб було пустеньке. Окей. Ще одне, друзі, можна прибрати рекламу OneDrive. На що воно вам треба, це все лишнє. Натискаємо, ну, в пошуку вводимо знову Register Edition. Відкриваємо його, погоджуємося. І тут ми з вами, друзі, зараз зробимо ще одні деякі функції. HK. Знову сюди переходимо. Current User. Відкриваємо. Далі йдемо Software. Відкриваємо її. І шукаємо Microsoft. Також відкриваємо. Далі ми шукаємо Windows. Вниз. Так, відкриваємо його. І тут Current Version знову натискаємо. Де воно у нас? Ось. Натискаємо. І далі відкриваємо, натискаємо на Content Dir Manager. Ось. І тут, друзі, треба знову нам дещо створити, щоб в нас не було тої реклами. Знову натискаємо правою кнопкою миші. Так, правою кнопкою миші. Dword. Натискаємо на нього. І ще одну ми, друзі, нам тут треба дві таких команди. Натискаємо правою кнопкою Rename. Тут нам треба ввести команду, друзі. Ось ми створили його ім'я ось. Rotating Lock Screen Enable. І тут у вас, друзі, має бути 0. Ви як його створите, то тут буде 0, ви підтверджуєте ОК. Далі робимо інший запис. Rename. Ось вона у нас. Відкрили Rotating Lock Screen Overlay Enable. І тут також, друзі, у вас має бути 0. Натискаємо ОК.
Все, друзі, після цього ми закриваємо редактор цей і перезавантажуємо свій ПК для того, щоб все увійшло в дію. Ще, друзі, можна, та не можна, а треба видалити деякі програми, Copilot або Cortana, вони вам не треба, це шпигунські програми, наскільки я чув і знаю. Отже, йдемо в налаштування. У вас і без них буде все прекрасно працювало. Програми, інстальовані програми. І знайдіть в себе їх. Ось в мене, наприклад, Copilot. Натискаю три крапки, видаляю. Видалено. Окей. Закриваємо. Ще, друзі, вам треба вимкнути перезавантаження автоматичне після оновлень. Це ви робіть самі. Ну і ще одне. Вам треба вимкнути програми, що запускаються автоматично через, натискаємо правою кнопкою миші меню пуск, диспетчер завдань. Також це можна зробити, в принципі, в налаштуваннях. Покажу вам диспетчер. Ось, натискаємо програми, що запускаються. І тут у нас, друзі, будуть програми, які вам слід залишити, які, от бачите, в мене вимкнуто, це що мені не треба. Коли мені треба, я його активую і воно в мене працює. От я залишив собі безпеку і налаштування там звуку. Отже, подивіться в себе і зробіть подібні дії. Ну і для стабільності ваша система трошки буде краще працювала, безпека. Дякую всім, до побачення, гарного дня.